У державному проєкті для тимчасово безробітних людей поділилися проміжними результатами роботи армії відновлення. Донеччина і надалі посідає третє місце за кількістю залучених до проєкту тимчасово безробітних. На Донеччині до проєкту «Армія відновлення» долучились двадцять чотири громади та майже дванадцять тисяч мешканців регіону, які працюють на суспільно корисних роботах. Найчастіше людей залучають до розбору завалів, відновлення пошкодженого майна, надання соціальних послуг у пунктах незламності, облаштування приміщень під укриття та заготівлі дров.
Наразі ми працюємо із Покровською територіальною громадою, Гродівською територіальною громадою і Удачнянською. Зараз у них такий застой невеличкий по суспільно корисним роботам. А в Покровську ми працюємо із комунальним підприємством «Агенція розвитку», із відділом культури Покровської міської ради, із організацією «Червоний хрест». З початку року вже більше ста осіб прийняли участь у суспільно-корисних роботах і затрачено вже на це шістсот тисяч гривень.
Програма орієнтована на працездатних осіб, у тому числі осіб, що не підлягають призову на військову службу, які за віком і станом здоров'я не мають обмежень до роботи в умовах воєнного стану, зокрема безробітних та інших незайнятих осіб. Оплата праці за повністю виконану місячну норму праці не може бути нижчою від розміру мінімальної зарплати сім тисяч сто гривень. Цей вид зайнятості зараховується до страхового стажу та забезпечує усі соціальні гарантії трудового законодавства.
На місяць людина влаштовується, договір з нею заключається, вона продовжує бути безробітним, або це внутрішньо переміщені особи, вони можуть не мати статусу, також приймати участь у суспільно-корисних роботах. І статус безробітного зберігається, вона може працювати місяць, і два, і три.
Охочим вступити до армії відновлення слід звернутися до фахівців центру зайнятості.